Змагання для сміливих, мужніх та витривалих «Поліський екстрим 2025» відбулися на спортивних спорудах Рівненської АЕС. Подолання учасниками смуги перешкод, яка складалася із 25 силових вправ, це захопливе видовище та справжнє випробування для кожного спортсмена і любителя спорту.
Звичайно, участь в таких змаганнях – це виклик, ти перевіряєш себе на витривалість, на свої можливості. Змагання досить такі складні, для того, щоб їх пройти, дійсно потрібно мати певну фізичну підготовку. Найскладніше, в цілому, це витримати темп і в швидкому темпі якісно все виконати.
Івент відбувся з нагоди Дня міста Вараш та Дня фізичної культури та спорту. Щороку Рівненська АЕС проводить чимало спортивних заходів, завдяки яким популяризує спорт як шлях до здорового способу життя. Участь у поліському екстримі взяли мешканці Вараша та працівники атомної станції. Зокрема, атомник РАЕС Олександр Чурилович пройшов усю дистанцію разом з дружиною.
Ми стараємося завжди брати участь в різних івентах спортивних. Це об'єднує нас як людей. Я рахую, що займатися фізичною культурою – це круто, і раджу всім це виконувати і бути активними завжди.
Такі змагання Рівненська АЕС проводить вдруге. Організатори кажуть, що цьогоріч додали нових цікавих вправ, щоб кожен із учасників дійсно зміг відчути екстрим Поліського краю. Гідне подолання маршруту від початку до кінця вимагало не тільки застосування фізичних здібностей, а й вміння працювати в команді.
Захід пройшов класно, дуже цікаво перевірити свої сили, при тому, що ти проходиш дистанцію не індивідуально, а дуетом. Один одного підтримуєш. Я сьогодні відчув, що таке справжній поліський екстрим.
Довжина маршруту, вздовж якого були розміщені локації, становила близько 2 кілометрів. Випробування, які подолали учасники під час змагань, зміцнили їх тіло та неабияк загартували дух і залишили по собі незабутні враження.
Прийняло участь 14 команд. Були як чоловічі суто команди, так і мікси, тобто жінки з чоловіками бігли. Було 10 команд чоловічих і 4 міксів. Хотілося б подякувати Збройним силам, тим хлопцям, які нас захищають і дають нам можливість провести дані змагання, проводити дані заходи.
Поліський екстрим 2025 став символом незламності і вчергове продемонстрував, що ми, українці, готові завжди стояти пліч-опліч, долаючи будь-які труднощі та перешкоди. Пам'ятаймо, наша єдність є запорукою перемоги та світлого майбутнього для України. Тетяна Ковальчук, Юлія Жарінова, УІТА ЗГ РАЕС.